Маріуполь — місто контрастів. Ну, я вважаю так, тому що загалом ми живемо біля моря, але контрастує з ним дуже брудний завод. Ми <laughs> живемо в українському місті, але не всі це визнають. А ми намагаємося зробити щось краще, але при цьому забруднюємо сміттям вулиці. Ми хочемо щось змінювати, але чекаємо того, щоб хтось прийшов і сам змінив. Ми збираємо великі кошти на безглузді речі, але зібрати кошти для того, щоб висадити парк, щоб придбати якісь корисні речі для е, інших, ми не робимо цього, ми тільки е, придбаємо щось собі. Ну, таке місто споживачів, які не намагаються щось е, впроваджувати нове, і контрастуємо, ну, на цьому плані, тому що є багато міст, які розташовані на березі моря, і вони роблять все, щоб їхнє море, їхній берег, воно було чисте і воно а, було привабливим для інших. А ми тільки користуємось, ну, і все, я вважаю.
Як ти вважаєш, чи варто змінювати наше місто контрастів на якесь інше?
В плані переїзду?
Ні, в плані того, що- як змінити місто контрастів?
А, ну, вже, мабуть, в тисячний раз кажеться про те, що треба починати з себе. А, але якщо одна людина буде починати з себе, ну, одна із п'ятисот тисяч, ну, це крапля в морі.
Ну, добре.
А якщо це буде робитись на рівні якомусь державному, ну, ось якщо там програми якісь вікові, тобто не кажуть, що держава погана, погане керівництво. Ти ж не будеш ходити до дитячого садку і казати, давайте будемо садити квіти.
Угу.
А, ну, деякі не будуть не згодні, треба це, ну, від поганої організації буде погане життя.
А хто має підштовхувати керівництво?
Люди, ну як це таке образне, Ну, як сказати, а, стосовно політичного устрою, а, саме стосовно до того, як людину позиціонують у державі. Тобто ми бачимо багато прикладів того, що а, не цінується людське життя. Якщо не цінується людське життя, не цінується взагалі е, рівень цього життя, не цінується рівень того, як людина взагалі, які має цілі для цього життя, ну і таке інше. Тому а, починати треба з того, що щось повинно змінитися у свідомості людей. Що треба міняти і міняти цей контраст, що не треба ходити кожного дня на завод е, і потім е, сидіти вдома і говорити про те, що все погано, все погано. Можна жити, ну, якось інше, інші зробити пріоритети.
Ну, якщо говорити про одностатеві стосунки, і в деяких вже країнах, до речі, дозволено навіть шлюб укладати. Е, ну, я вважаю, що це якось, ну, не зовсім нормально. Ну, по-перше, е, сім'я повинна бути... Я розумію, що можна всиновити дітей.
Зараз ми про кохання або про сім'ю.
Е, так. Е, просто, ну, якщо є кохання, звісно, створюється далі сім'я. Ну,
Я впевнена.
ну не звісно, ну, якщо в ідеалі казати про ідеаль, про ідеальність, ну так, більш-менш. Але от коли кохання і коли одно, ну, люди однієї статі, ну, я, я не розумію, буду казати чесно. Я не знаю, як це, і, і слава Богу. Це якось воно, ну, ненормально.
Ні, я, ні, ні. Я не розумію і ненормально — це різні речі, ні?
Ні, ну я розумію з певної, з певної позиції, але
Надо отпустить.
я таких людей не зустрічала на своєму шляху.
А вам, а вам не здається, що е, проблема зараз там є питання якісь схоже на це. Е, вам, вам не здається, що е, проблема, там, яку, в якій ми зараз знаходимося, вона зовсім відображена в цьому вашому висловлюванні? Я маю на увазі, е, що я не розумію, і це ненормально, і між ними знак е, рівності.
Ну, можливо, і так. Я не розумію таких людей. Я, ну, я таких людей не зустрічала на своєму шляху.
Ну, може, нехай будуть просто, да? Ну, я не розумію, але вони нехай будуть.
Ні, ну, звісно, вони є і вони будуть, незалежно від того, хочу я цього чи не хочу.
І ненормальність, але ненормаль, але, але ненормальність це не
Так. А, ти сказала, от хочу продовжити, я не розумію, це ненормально. Якщо ти не розумієш, ну, на мою думку, це не означає, що це ненормально. А, на сьогоднішній день у нас, ну...
Ну, а що, це нормально?
А чому ні? Добре, це ж не твій вибір, це вибір людини. Якщо людина так хоче, в неї така життєва позиція. А якщо ну от не зустріла вона, наприклад, дівчина гарного хлопця, а покохала гарну дівчину, що це? Чому це ненормально? Це вибір людини, це її особиста життєва позиція. Вибирати їй. Чому такий стереотип?
Ну, нехай вже буде. Ну,
А хто дав тобі право судити таких людей?
Так.
Ну, хто відповідає мені потім?
я не кажу, що я їх суджу. Просто я, у мене якесь до них таке ставлення, ну, якесь от не зовсім.
Я хочу запитати.
А.
А чи ти маєш право судити таких людей?
Я ж то кажу, я їх не суджу. Просто,
Ну ти кажеш, що це ненормально.
ну, в моєму уявленні, взагалі, от в моїй голові, е, така, е, ну, не формула, якби, такий стереотип.
Угу.
Коли, коли е, кохання, коли є кохання, то обов'язково дівчина та хлопець, ну або жінка та чоловік.
Ось, це стереотип.
Якщо це якісь одностатеві вже стосунки, ну, люди однієї статі, я цього...
Ну тобто, якщо ти зустрінеш таких людей, ти будеш тикати на них пальцем і кричати: ви ненормальні.
Ні, я так не буду казати, я, я, я просто промовчу.